Е, Любінець Олег, Марондяк Ігор, Сенів Олег, е, Цап Юрій, Чухрай
За. За. За.
За.
Надія, Шперун за, Шумський Ігор.
За.
Рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до другого питання порядку денного про внесення змін до рішення від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер сімнадцять шістдесят п'ять тридцять чотири дріб двадцять двадцять чотири про бюджет Букачівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Будь ласка, Галина Степанівна.
одинадцятого березня двадцять п'ятого року у нас відбулося засідання бюджетної комісії, де було розглянуто ряд, прийнято і погоджено ряд важливих питань щодо внесення змін до бюджету нашої селищної територіальної громади. Тому виноситься дане питання на затвердження сесії селищної ради. Керуючись бюджетним кодексом України, Законом України про місцеве самоврядування, постановою Кабінету міністрів номер двісті п'ятдесят два деякі питання формування і виконання місцевих бюджетів, рішенням селищної ради про бюджет Букачівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік, враховуючи висновки постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, протокол від одинадцятого нуль третього двадцять п'ятого року номер тридцять, Букачівська селищна рада вирішила внести зміни до рішення Букачівської селищної ради від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер тисяча сімсот шістдесят п'ять тридцять чотири двадцять двадцять чотири про бюджет територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Внести зміни до помісячного розпису дохідної частини загального фонду бюджету Букачівської територіальної громади по коду класифікації доходу субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти відповідно до повідомлення номер десять від двадцять сьомого нуль другого двадцять п'ятого року Державної казначейської служби, а саме збільшити дохідну частину в лютому, березні, квітні та в травні місяці на шістнадцять тисяч і відповідно зменшити дохідну частину на шістнадцять тисяч в червні місяці. Внести зміни до помісячного розпису видаткової частини загального фонду бюджету Букачівської селищної територіальної громади по головному розпоряднику коштів відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту за бюджетною програмою здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом. Відповідно, збільшити бюджетні призначення по заробітній платі на суму тринадцять тисяч сто п'ятнадцять гривень, нарахування на заробітну плату дві тисячі вісімсот вісімдесят п'ять гривень, відповідно, ці видатки збільшити в лютому, березні, квітні, травні і зменшити дані видатки по заробітній платі у сумі тринадцять тисяч сто п'ятнадцять і нарахування на заробітну плату дві тисячі вісімсот вісімдесят п'ять гривень в червні місяці. У зв'язку з виробничою необхідністю відповідно до листа звернення військової частини А нуль два двісті двадцять два Збройних сил України Міністерства оборони України та офіційного висновку фінансового відділу Букачівської селищної ради номер п'ять від десятого нуль третього двадцять п'ятого року додатково виділити кошти та уточнити частину вільного залишку коштів за додатковою дотацією з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації по загальному фонду, що склався станом на перше січня двадцять п'ятого року в сумі сто тисяч гривень. Спрямувати та направити вільний залишок коштів за додатковою дотацією в сумі сто тисяч гривень головному розпоряднику коштів Букачівська селищна рада на видаткову частину загального фонду та надати міжбюджетний трансферт військовій частині А нуль два двадцять два Збройних сил України за бюджетною програмою субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку, на поточні трансферти органам державного управління інших рівнів в сумі сто тисяч гривень для забезпечення загальних потреб даної військової частини. У зв'язку з виробничою необхідністю та на підставі листа клопотання Букачівської селищної ради від сьомого нуль третього двадцять п'ятого року номер два та листа клопотання відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Букачівської селищної ради від шостого нуль третього двадцять п'ятого року номер два і офіційного висновку фінансового відділу номер шість від десятого нуль третього двадцять п'ятого року додатково виділити кошти та уточнити частину вільного залишку коштів по загальному фонду, що склався станом на перше січня двадцять п'ятого року в сумі п'ятсот двадцять три тисячі вісімсот п'ятдесят гривень та спрямувати на видаткову частину бюджету територіальної громади і спрямувати на видатки загального фонду чотириста сорок одну тисячу вісімсот п'ятдесят гривень, на видатки спеціального фонду вісімдесят дві тисячі гривень. Спрямувати та направити частину вільного залишку по загальному фонду головним розпорядникам коштів за бюджетними програмами. Головному розпоряднику коштів Букачівська селищна рада на бюджетну програму інші заходи у сфері соціального захисту та соціального забезпечення в сумі триста вісімдесят п'ять тисяч гривень на фінансування місцевих програм по соціальному захисту населенню на інші виплати населенню. Це є на виконання місцевої цільової програми соціального захисту осіб, які захищали, захищають Україну, її незалежність та цілісність, а також членів їх сімей на двадцять третій — двадцять п'ятий роки, в тому числі на виплату одноразової адресної матеріальної допомоги військовослужбовцям та їх сім'ям триста тисяч гривень, одноразової допомоги на встановлення пам'ятників сім'ям загиблих військовослужбовців двадцять тисяч гривень, на виконання програми підтримки породіль у Букачівській територіальній громаді на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки п'ятдесят тисяч гривень, на виконання програм поховання окремих категорій громадян на території Букачівської селищної територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки п'ятнадцять тисяч гривень. Спрямувати кошти також головному розпоряднику відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту за бюджетною програмою інші програми та заходи у сфері освіти в сумі п'ятдесят шість тисяч вісімсот п'ятдесят гривень на фінансування місцевих програм соціального захисту та соціального забезпечення обдарованих дітей та дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування. Спрямувати дані кошти на інші виплати.
В тому числі на виконання програми «Обдаровані діти» п'ятдесят тисяч гривень і на виконання програми захисту прав та законних інтересів дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, попередження дитячої безпритульності, розвитку сімейних форм виховання дітей на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки в сумі шість тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. Спрямувати кошти на бюджет розвитку спеціального фонду в сумі вісімдесят дві тисячі гривень головному розпоряднику коштів Букачівська селищна рада за бюджетною програмою організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності селищної ради на придбання предметів обладнання довгострокового користування вісімдесят дві тисячі гривень. Це є придбання рекуператорів, приміщення під влаштування укриття в селищі Букачівці. При цьому здійснити передачу коштів з загального фонду бюджету громади до бюджету розвитку спеціального фонду бюджету громади в сумі вісімдесят дві тисячі гривень. У зв'язку з виробничою необхідності та на підставі листів клопотань головних розпорядників коштів внести зміни до помісячного розпису видаткової частини бюджету громади в межах загального обсягу бюджетних призначень за економічною класифікацією видатків за бюджетними програмами. По головному розпоряднику коштів Букачівська селищна рада за бюджетною програмою заходи та роботи з територіальної оборони збільшити бюджетні призначення по предметах, матеріалах, обладнаннях та інвентарю на березень місяць на суму п'ятдесят тисяч гривень. Відповідно, зменшити бюджетні призначення по даному коду економічної класифікації видатків на липень місяць на суму п'ятдесят тисяч гривень. По головному розпоряднику коштів відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту поза бюджетною програмою надання дошкільної освіти зменшити бюджетні призначення у березні місяці по заробітній платі на десять тисяч гривень і, відповідно, збільшити бюджетні призначення по заробітній платі на липень місяць на суму десять тисяч гривень. За бюджетною програмою надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету зменшити бюджетні призначення на березень місяць на суму сорок тисяч гривень, а відповідно збільшити бюджетні призначення на липень місяць на сорок тисяч гривень. У зв'язку з виробничою необхідністю на підставі листа звернення військової частини А сорок дев'ять двадцять чотири Міністерства оборони України від вісімнадцятого нуль другого двадцять п'ятого року номер дві тисячі чотириста двадцять чотири сто шістдесят вісім та листа клопотання Букачівської селищної ради внести зміни до річного та помісячного розпису видаткової частини загального та спеціального фонду на двадцять п'ятий рік в межах загального обсягу бюджетних призначень та в межах однієї бюджетної програми здійснити перерозподіл видатків бюджету громади в розрізі економічної класифікації видатків по головному розпоряднику коштів Букачівська селищна рада, зменшити бюджетні призначення по загальному фонду за бюджетною програмою заходи та роботи з територіальної оборони і відповідно збільшити бюджетні призначення Бюджету розвитку спеціального фонду за даною бюджетною програмою та спрямувати дані кошти на придбання обладнання предметів довгострокового користування на сто тисяч гривень. Там на сто тисяч зменшити, тут на сто тисяч збільшити. При цьому здійснити передачу коштів з загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду. У зв'язку з виробничою необхідністю на підставі листа клопотання Букачівської селищної ради внести зміни до розпису видаткової частини бюджету і в межах загального обсягу бюджетних призначень по головному розпоряднику коштів Букачівська селищна рада за бюджетною програмою організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності селищної ради зменшити бюджетні призначення на тридцять дві тисячі двісті шістдесят чотири гривні вісімдесят одну копійку у лютому місяці на придбання та відповідно збільшити бюджетні призначення на інші поточні видатки на дану суму в лютому місяці на проведення видатків по виконавчому провадженню. Відповідно до постанови Кабінету Міністрів номер тисяча п'ятсот п'ятдесят чотири від тридцять першого дванадцятого двадцять четвертого року деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» у двадцять п'ятому році та порядку та умов надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту «Нова українська школа» на підставі офіційного висновку фінансового відділу Букачівської селищної ради від одинадцятого нуль третього двадцять п'ятого року номер сім про обсяг вільного залишку коштів бюджету розвитку спеціального фонду, що склався станом на перше нуль перше двадцять п'ятого року, уточнити частину вільного залишку коштів бюджету розвитку на суму дванадцять тисяч шістсот вісімдесят гривень. Спрямувати кошти головному розпоряднику коштів відділ освіти, культури, туризму, молоді та спорту на видатки бюджету розвитку за кодом бюджетної програми співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» на суму дванадцять тисяч шістсот вісімдесят гривень і спрямувати їх для співфінансування закупівлі засобів навчання та обладнання, комп'ютерного та мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів закладів загальної середньої освіти комунальної власності, які здійснюють освітній процес відповідно до державного стандарту базової середньої освіти в другому циклі середньої освіти, базове предметне навчання за очною, поєднанням очної та дистанційної форми здобуття освіти. Внести відповідні зміни у додатки один, два, три, п'ять, сім до рішення Букачівської селищної ради від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер тисяча сімсот шістдесят п'ять тридцять чотири двадцять двадцять чотири бюджет Букачівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Фінансовому відділу внести зміни до розпису дохідної частини фінансування та видаткової частини бюджету Букачівської селищної територіальної громади за програмною та економічною класифікацією. Контроль за виконанням даного рішення покласти на голову постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва Василя Бойчука. Селищний голова Олександр Віктор Іванович.
Ну, все.
Ставлю на голосування по другому питанню.
Бойчук Василь. Вітер Любевич.
За.
Вовк Степан. Кульчин Мирослава. Дячишин Іван.
За.
Е, Куріле- Кучинський Ігор.
За.
Любінець Олег.
За.
Марундяк Ігор.
За.
Сенів Олег.
За.
Цап Юрій. Чухрай Надія. Шпирун за. Шумський Ігор.
За.
Рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до наступного третього питання про надання дозволу на виготовлення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок з метою передачі в оренду на земельних торгах. Будь ласка, Марія Михайлівна.
Рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для, для, для їх передачі у користування на умовах оренди. Надати дозвіл виконавчому ком-, виконавчому комітету селищної ради на виготовлення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок загальної, загальною площею сто, сто тридцять один гектар. А саме село Чагрів, урочище Лиса Гора, сімдесят, сім, сімдесят дев'ять гектарів.
Вам.
Букачівці, урочище Децева Долина, дванадцять гектарів. Витань, Витань, урочище Вітанітницького лісу шість гектарів. Луковець Вишнівський шістнадцять гектарів і Луковець Вишнівський, урочище біля колії сімнадцять гектарів. Всі вони з кадастровими номерами.
Ставлю тоді на голосування по третьому питанню.
Бойчук.
Для ведення сільського господарства чи як?
За.
Так.
Так.
Тобто, скажи мету.
А землі то для ведення сільського господарства чи
Скажи.
Так, так.
як? А вони перше і що було?
Е, вони, їх цільове призначення є для фермерського е, господарства, землі запасу, але щоб виставити дані земельні ділянки на аукціон, вони всі мають бути е, для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Е, код їхній нуль один нуль один.
Ага, просто зі зміною цільового призначення.
Так.
Що.
Деякі земельні ділянки, вони вже мають цей квед, так, код нуль один один, але для проведення аукціону потрібна нормативна грошова на, на дату рішення.
Квет.
Тобто, тобто все, тобто все одно вони виго- все одно вони виготовляють е, технічну документацію із, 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 із
Нова.
Ну, ну, але то ті землі вони зараз діючі, вони задіяні, на них працюють, так?
нормативно-грошовою оцінкою. Так, діючі є. Ні,
Зараз ні.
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 ні, ні. Зараз, зараз ні.
До моменту проведення аукціону вони не, не можуть бути задіяні.
І оцінки ще нема, скільки вони коштують гектара.
Є стара, але для, але для проведення аукціону потрібна нов, нов, нова.
Попередня була. Стара.
Ну, правильно.
І є клієнти вже?
Е, це питання аукціону.
Аукціон покажуть.
Ставлю третє питання на голосування.
Степанович, то питання.
Бойчук Василь,
Клієнти давно є.
За. А?
е, Вітер Любевич, Вовк Степан,
За.
За.
За. Вульчин Мирослава, Дячишин, е,
За.
Ще землі не було, як клієнти були.
Кучинський, е, Любінець Олег, Марундяк Ігор, Сенів Олег, е, Цап Юрій,
За.
За.
Чухрай Надія, Шперун за, Шумський Ігор.
За.
За.
Рішення прийнято.
Дякую. Наступне четверте питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо встановлення меж території Букачівської селищної територіальної громади.
Надати дозвіл Букачівській селищній раді на виготовлення проекту землеустрою щодо, е, щодо встановлення меж території Букачівської селищної територіальної громади.
Я не бачу.
Якщо немає запитань, ставлю на голосування.
Ставлю на голосування.
По четвертому питанню.
Е, Бойчук,
Василь.
е, Вітер Любевич, е, Вовк Степан,
За.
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 е, Гу- е, Вульчин Мирослав, <laughs> Дячишин,
За, за.
За.
е, Кучинський, Любінець,
За.
За.
е, Марундяк Ігор, Сенів Олег, Цап Юрій,
За. За.
Чухрай Надія, за, Шперун, за, Шумський Ігор.
За.
Рішення прийнято.
Дякую. Наступне п'яте питання про затвердження технічної документації землеустрою та передачу ділянок у власність Бойчук Марії Климівні. По одному вже пройдемося.
Що, йде по отдельно все?
Так, то, то небагато, хай буде по одному, щоб не було
Та давай.
Давайте, давайте разом.
це. Давай.
Давайте, давайте разом та й голосувати.
Докупи. Ну, Олександр, давайте.
Разом, не так
Е, значить, Чорненькому Івану Степановичу, Сандалович Ганні Федорівні, Короташ Марії Степанівні, Вільчинській Марії Миколаївні, Кіндій Тетяні Богданівні, Галонці Володимиру Йосиповичу, Дарнобіт Мирославі Степанівні, е, про затвердження технічної документації землеустрою та передачу ділянок у власність вище зазначеним
Дати.
Особа.
особам.
Бойчук Василь.
За.
Вітер Любевич.
За.
Вовк Степан.
За.
За.
Вульчин за. Дячишин.
За.
Е, Кучинський.
Любінець Олег, Марундяк Ігор, Сенів Олег, Цап Юрій, Чухрай Надія, Шперун за, Шумський Ігор.
За.
За.
Рішення прийнято.
Дякую. Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки пай та передачу ділянки у власність Пилипчуку Ярославу Івановичу.
Е, Бойчук Василь.
За.
Е, Вітер Любевич, Вовк Степан,
За.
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 Кульчин Мирослава, Дячишин Іван, Куриле, Кучинський Ігор, Любінець Олег, Марундяк Ігор, Сенів Олег, Цап Юрій,
За.
За.
Чухрай за, Шперун за, Шумський Ігор.
За.
Рішення прийнято.
Тепер наступне питання різне.
Нагадую за декларації.
Панове депутати, чуєте?
Декларації давайте, бо то біда, як не
А що то у нього два гектари, то він де взяв?
Хто?
Декларації треба, то біда, якщо чесно не знаю.
А це пай, пай, пай.
А це пай. Це пай. Пай.
Вже знаєш. А ти його де була?
Пай.
Що два сто де то є?
Ну, звідки він де?
То яке було?
Е, Луковець.
Луківці, Луківці.
Луківці там
Там
Ну, ти поставив
всі питання.
пай біля трьох гектарів два.
йде то? Ну, скільки?
Три, три гектари, два.
Декларації, люди, декларації комісії.
Декларації. Значить, панове депутати, тридцять шосте позачергове засідання сесії вважаю закритим.
Що вже? А може ще різне?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за
Нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Дякую вам, панове депутати.
Дякую вам.
Ну, Марія Михайлівна.
Що не знов?
Марія Михайлівна!
Ну, Володимира Степановича.
Треба було виключити.
Так. То трансляція най.
Е, ви ще хотіли щось, можливо?
Добре, ви не хочете.
Дивіться, два, чи десь через два тижні ми будемо, або якщо будуть вже
Ні-ні-ні.
Опять поїхав.
готові.
Знову говорити?
Третього квітня не робіть сесію, бо я записана е, до лікаря, я візьму, бо не буде кворуму, точно вам кажу. То четвер.
Мусить.
Е, Бойчук,
Мусите.
У Франківську до лікаря.
компроміс.
А чекай, чекайте, бо то ще не. Ти зупинила трансляцію, мам?
Так він навіть не включив її, здається.
Ні, то вона включила.
Повторюйте, завертай назад.
Ні-ні-ні.
На записі.
Та от дивіться, нічого нема.
Ні, ні, то, то нічого нема, то нічого нема. А, ну, а, ну.